Я з лісу везу мох, а Ліля мені з дому принесла. Ось дивіться, скільки в неї. Ну, тільки треба його тут перебрати. Ну, дивіться, який гарний. О. Ну, дякую, Лілічка. Поділилась. Ну, я зараз просто його побризкаю водичкою, бо мені нема коли. Мені треба кое-що ще зробити. Взяла відро, і отут у мене іберіс лишився 17 кущиків. І я зателефонувала Віки, говорю, ну, у них там є такий кусочок, половина, може, мого, оце половини, земля. Вони там квіти садять, то кажу, запитай Артема, може, надо, вона вічно зелена, гарна. Ну, і вона оце відповіла, що берем. Ну, раз берем, значить, я її викопаю і хай садять. Не знаю, як воно влізе 17 кущиків. Ну, тут, бачите, які я садила без коріння, живці просто. Так. І оце я викопаю їм. Там буде в них красота. Ось іще маленький, а корінець уже гарний. Так. Всі живі. Трішки землю витрушу. І оце я таким сьогодні займаюсь. Ну, на що їм багато землі туди? Та важко ж буде нести. Ось який кущ гарний, дивіться. Так. А тут, що в мене тут, я не знаю. Нічого не знаю поки що. Так, як єсть. Може, щось посажу поки, а там буде видно. Ой, по-моєму, рубанула трішки корінець. Так.
А цей кудись поліз ось. Хто зна куди. Теж гарний. Так. О, і ще багатенько. І потім тут, здається, ага, оце ж поки не пропустила. Ось один. І отам з краю ще один. Так. Буде їм робота. Не тільки мені. А спина болить. Не хоче нагинатися. О, які коріння. Так. Ще. Раз, два, чотири. Тут іще. Так. Все. Там один заберу і все, віддала всі. Дуже добре вона приживається. Так, і тут мені треба буде тую відціля перенести, які живі, ось сюди. Тут вони можна їх садити, ну, метр 20 між ними, метр саме більше. І вони тоді такою стіночкою будуть. Фух. Ой, так. Ну, це повне відро, ну воно не важке. Зараз ще ту викопаю. І щоб сьогодні Вікуля, може, приїде, то забере, я сподіваюся. Так, оце ось невеличкий ще кущик. Опа. І ось і такі коріння хороші. Угу. Так, це сухе. Ну, лопату тут оставляю, бо я ще туї пересаджу. А зараз піду кави попити.
А красуня сидить і додому не хоче йти, і на вулиці їй холодно. Так чи ні? Ну, пішли додому, я кави собі наколочу, я теж не буду каву пити на вулиці. Будемо пити у хаті. Ой, красуня.
Перший тюльпанчик зацвів, не тільки крокуси, гіацинти і нарциси, вже й тюльпанчик заквітував.
Трішки стих вітер, і я вже навіть поснідала, попила каву, але вдома, бо щось мені здалося, що холодно на вулиці. І вийшла, викопала 4 ямки десь через метр один від одного. І зараз я сюди пересажу туї. От. Ото якийсь ялівець варіагатний. Поки що хай росте, подивлюсь, який там корінець, і ще пошукаю про нього. Так, а тут посажу оці ялівці. Два я взяла з горщика і два викопаю там. І хочу розповісти, чому, там мене запитали, чому я на такій великій ділянці не посажу сад. Друзі, був у мене сад, був не на ділянці, був за двором, у мене там 33 метри на 3,25 шириною. Там був, потім був отут іще. Ну, загалом було 21 дерево. Але ви знаєте, що так як я лишилась сама, ми їх прибрали. У мене зараз дві черешні, дві яблуні, дві абрикоси і один невеличкий персик. Було у мене 17 кущів винограду, оце на цій ділянці, теж прибрали. Чому? Зараз відповім. Дерево треба обробити, треба побризкати, треба обпиляти. Коли оце було 21 дерево, то щоб обпиляв хтось, значить, треба було заплатити 500 гривень. Це десь років два назад, допустимо. Зараз це, мабуть, і дорожче. Ну, ось тому і лишили дві черешні, це так, щоб там тіньочок поки що був. Яблуні дві там за двором по зеленій зоні. Одна абрикоса на зеленій зоні, одна в дворі, і персик це ось посадив в прошлому році Вікулін чоловік.
Ну, він такий собі 7 років, але його теж треба обробляти, щоб він плодоносив. От. Були і сливи, і груші, було все. Зараз навіть якщо оставить, ну воно ж, ви ж знаєте, якщо не будеш його бризкати, буде одне гнильо. Те гнильо потім закапувати, у мене лишалось отам одна яблуня літня. Ой, то я по 20 відер закапувала, вони осипались, гнилих, я не вспівала їх обробляти. Ну, в общем, отак. На базар я не хожу, ну і я вже повторюю, я не молода жінка, мені вже немало років, тому я оце так вирішила, онучка з чоловіком живуть у квартирі, вони сюди тільки приїжджають, ну, на літо там, може, колись там. Тому я вирішила, що це ніхто цим не буде займатися, а ось як так, якщо навіть десь там якась травинка і проросте, то це мені не буде так важко її вирвати. От. Я подивилась дизайни там у Люсі, моєї однокласниці, от, подивилась в інтернеті, а потім сама в голові, що мені тут придумалось, і оце з того, що в мене було, і сюди пішло ще ото ті, ну, як червоненькі, да, камінці, оце сюди пішло їх, здається, 120 кілограм. Це немало, а їх навіть не видно, а то всі вже в мене були вдома. Тому щоб далі отак закрити, як Наталя говорить, давай все швиденько і зразу все зроби, не вийде, тому що, ну, ось так, потихеньку. Хай буде так, ну я, якби мені агроволокном там закрити, щоб уже бур'ян там не ріс хоч. Ну, а зараз я все розповіла, і зараз я хочу приступити до посадки. Ну, не знаю, може тут корінців і немає, оці росли в мене в віранді всю зиму.
Зараз я так перевалочкою хочу, не знаю, чи вийде. Ні, не вийде. А може й вийде. Не вийшло так трішки. Ну тут дуже хороша земля, то я її. Я думаю, вони тут швиденько приживуться, але ж опять треба все поливати, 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 поливати. Колись мій покійний чоловік, він дуже любив ходити до церкви, і на лівому березі там батюшка якийсь йому <laughs> приглянувся, і вони садили там туї, і він ходив, їздив, вірніше, туди кожного дня поливав. Ну, був на пенсії, а те собі заняття таке дома було, не заставиш. Ну, а там, ну, то нічого, то було якесь заняття. Так, є такое.
От тепер ось сюди. Оце невеличка тую. О, ця туя з корінцем. Так що живи, туєчка. І ямочку лишу таку величеньку. Отак. Ну, потім ще буду думати далі. Тут земля хороша, не тверда. Тут в мене синочок камаз піску вніс колись. Ну, звичайно, пісок опускався на дно, але все рівно вона м'якенька. Так, і зараз я викопаю, виберу там яку, і щоб отак перенести прямо. У мене тут уже ось медуничка квітує. Ну, я так і не закінчила, там у мене 4 прольоти ще. Ну, зроблю. Там бур'яну немає майже. Так. Ну і оце ж з таких, що живі, мабуть, оця і отам ож. Це, мабуть, ні. Мабуть, пропала. Ну, зараз я її дістану. Ой, вона тут що? А, ні одна. Це вона така глибока. Я, щоб не нарушити, я її сюди прямо так перенесла. Гарненька така туєчка рости. Я душу вкладаю сюди, бо хочеться, щоб було гарно. В цьому році так багато сонечок весною. Я раніше так не бачила. Чи не звертала, може, уваги. Так, оце дивіться, я їх посажу, потім шлангою полью. Так, це яка земля хороша. Так, і оту візьму зараз, я не знаю. Вона така теж блідувата. Ну, а ця зовсім якась не годиться. Ну, може, вона і пусте корінь, може, там живе. Поки що не буду чіпати. Піду, візьму оту. Ну, да, тут оце ще буде пусто, то може щось і посажу, не знаю що. Так багато нічого мені не треба. Коли врожай хороший, то із малої кількості росте добре. Так.
Опа, перенесла. Так, трішки можна тут буде
підпушить. Ой, у мене ще там росте санталіни кущик. Ну, хай росте, він мені не заважає. Ну, оце зараз я отут прополю, піділью туєчки. І оце поки що тут так воно буде. Ну, ось так я їх висадила. Тінь, правда, від забору, від паркана, то трішки мішає подивитись. Все, тут більше нічого не буде. Ото, де що там дитячий садочок, то потім пересадиться. От. Ну і оце так все поки що. Тепер мені потрібне агроволокно. Ну і я сподіваюся, що ці у мене туєчки приживуться. І буде все добре. Все, робота закінчена. Навіть полила іберіс. Бо кажуть, там дощ, коли той дощ, я замість дощу полила. Зовсім сонечко не дає добре зняти. Ні так, ні так. Там тінь, то не видно. Ну, нічого, як є. Ось. Так, що, ну скажете, що за туями теж треба уход. Але ж вони зовсім маленькі. І поки вони виростуть, то я сподіваюсь, хтось уже буде їх зрізати.